У Рівному затримали шахрая, який вимагав у людей гроші. Чоловік телефонував до рівнян і казав, що їхні родичі потрапили у біду. Аби врятувати, треба дати кошти. На гачок зловмисника ледь не потрапила мешканка вулиці Марка Вовчка. До жінки зателефонував невідомий і повідомив, що її брат потрапив у ДТП. Йому загрожує кримінальна відповідальність. Питання можна вирішити, якщо родичі заплатять 3 тисячі гривень. Жінка відразу зателефонувала до чоловіка.
Неоднократно слышал про такие вещи, как вот это. То я ее предупредил сразу же, говорю: тяни время, жди, я бегу с работы. Ну, когда я прибежал с работы, собственно говоря, они как раз подъезжали, подъехали на Мерседесе, на такси. Вышел этот человек, подошел, самое интересное, у нас на частном секторе нету даже вывески дома, но подошел прямо к калитке.
Господар зателефонував до брата жінки, переконався, що з ним все добре. Тому відразу набрав 102, а сам вийшов на вулицю до гостя.
Он говорит, что такое-такое дело, говорит, вот брат ее попал в аварию под Тернополем, все, ущерб 3000 гривен надо выплатить. Он набирает номер, дает человеку, то есть дает мне трубку, я разговариваю с человеком, этот человек в наглую представляется братом, ну я, собственно говоря, знаю брата жены, то и голос не такой, все, ну нагло врет, что да, я вот там, дай этим людям деньги без проблем.
Поки зловмисник вимагав у чоловіка гроші, до будинку приїхали працівники міліції. Шахрай почав втікати.
Ми побачили невідому особу, яка йшла, та за нею біг ще один чоловік. Чоловік, який вказав пальцем, що ця невідома особа до нього прийшла додому і вимагала гроші. Даний громадянин був затриманий і запрошений в городділ для вияснення питання по суті.
Зловмисником виявився мешканець Волинської області, йому 32 роки. Лише у кінці літа чоловік вийшов з в'язниці, де відбував покарання за крадіжку. Волинянин у скоєному зізнався, але показувати своє обличчя відмовляється.
Мене підозрюють в вчиненні злочинів по статті 190, це шахрайство. Я відмовляюсь на камеру давати будь-які покази.
Але ви взагалі вчиняли це чи ні?
Так, я вчиняв.
А скільки разів ви це вчиняли?
Три.
А як ви брали номера? Де ви звідки брали ви номера телефонів?
Наугад. Набирав номера і дзвонив до людей.
З мобільного?
З мобільного телефону, так.
Просто на і що ви розповідали їм людям?
Да. Розповідав, що попав в аварію, мені потрібні кошти, тому що розбив чужу машину. Люди мені взнавали свого родственника і казали, що приїдь, ми там дамо, там скільки хто мав. Все, я приїжджав, забирав гроші.
За фактом шахрайства проти зловмисника відкрили кримінальне провадження. Чоловік знову сяде на лаву підсудних. Поки встановлено, що волинянин встиг ошукати трьох людей. Якщо ви впізнали цього чоловіка і також стали його жертвою, звертайтеся у Рівненський міськвідділ міліції або телефонуйте за номерами телефонів 67 94 01, 67 94 02 або 102.